Готуємо смачну хрустку картопельку в духовці, яка стане ідеальним гарніром до будь-якої страви. Спочатку очищену картоплю я нарізаю на 8 частинок. Викладаю її в миску. Сюди ж додаю оливкову олію, можна додати звичайну соняшникову. Легенько все перемішую та додаю спеції. У мене це приправа до картоплі, сухий часник, сіль та перець. За бажанням можна додати свої спеції. Все гарно розмішую. Тепер до картоплі додаю паніровочні сухарі та ще раз все гарненько перемішую. Потім картоплю викладаю на деко, застелене пергаментом чи тефлоновим ковриком, та ставлю в духовку. Випікаю її при 200 градусах 35 хвилин. Ось така у мене картопелька, хрустка ззовні, а всередині неймовірно м'яка і соковита. Вона не тільки смачна і ароматна, а й виглядає чудово. Ідеально підходить для будь-якого обіду, вечері чи святкового столу. Спробуйте, і вона стане вашим улюбленим гарніром.